Скриньки одного із благодійних фондів розміщені десь у сорока торгових точках Коломиї. Волонтери збирають кошти на лікування хлопчика. Звичайно ж, справа потрібна і багато людей поповнюють скарбничку гривнями. Проте батько цієї дитини здивовано повідомив, що за рік жодної копійки від фонду не отримав. Особливості цього випадку з'ясовуватимуть уже правоохоронці. Ми теж провели своє розслідування та дізналися, як мають діяти фонди законні, а яких треба остерігатися.
Катерина Рижих має багаторічний досвід у цій галузі. Ще з дванадцяти років була волонтером. Зараз заснувала фонд «Ми допоможемо», де дійсно допомагають українській армії. Випадково в одному із супермаркетів міста побачила скриньку від фонду, в якому сама працювала. Запевняє, ще два роки тому його закрили, а от скриньки ніхто забирати не квапиться. Зі старими печатками вони тихенько поповнюються. Катерину зацікавила ця ситуація, і вона знайшла ще три, які не мають відповідних документів та не виконують завдання, описане на скриньці.
У нас зараз в Україні дуже високий рівень довіри всіх людей. І люди всі хочуть допомогти, і, на жаль, дуже багато шахраїв, і кошти використовуються не по назначенню. Нам просто шкода, щоб гроші людей, які хочуть допомогти, йшли на інші якісь потреби в карман якихось нехороших людей.
Катерина Рижих запропонувала нашій знімальній групі також взяти участь в експерименті. Зокрема, прослідкувати діяльність одного з фондів, скриньки якого є у наших магазинах, а зареєстрований він у Івано-Франківську. Тут написано, що збирають кошти на лікування хлопчика. Легко знаходимо ці паперові коробки у гастрономі в центрі міста. Продавці розповідають, скриньки стоять десь півроку. Люди часто кидають туди гроші, регулярно приходять молоді люди, зазвичай ввечері, і спорожнюють скарбнички.
Ми запитували хлопців, що це за скринька. Вони сказали, в нас на сайті прочитаєте, все офіційно оформлено. Люди кидають, люди допомагають, ці хлопці забирають ці гроші, але людина реальної допомоги не отримує.
Ми вже одну скриньку забрали, бо подзвонили до того батька, тої дитини. Ввечері прийшли два хлопці, кажуть, ми поміняємо скриньку у вас. А ми кажемо, то міняйте, ми що знаємо хто. Поміняли, вони пішли, ми подзвонили до того батька, а той каже, до нас, до мене взагалі коштів ніяких не підходило ніколи. Каже, це фальшиві скриньки кладуть. Ми зняли скриньку, якщо прийдуть, ми віддамо їм.
Одразу, не відходячи від прилавку, Катерина теж дзвонить до батька. Його номер телефону є на скриньці.
А коли ви зверталися по допомогу до цього фонду?
Ну, як то вам сказати, літом ще поза ще того року.
Угу. І ні, ні копійки вони до вас зідзвонювались?
Нічого, нічого, нічого не вже. Ані, ані одної, я скільки їздив, дзвонив, вони, і вони, вони все дурять, дурять, дурять.
Далі ми, звичайно, телефонуємо у фонд.
Я є Рижих Катерина Сергіївна, голова благодійного фонду «Ми допоможемо». Це місцевий коломийський фонд, який подав ідею займатися розслідуванням всіх інших діяльності фондів.
А чому ця людина, оцей батько е, Яворський Михайло Васильович, не отримував ні разу допомоги? Він рік уже звернувся у ваш фонд.
А, це, це мова йде, це мова йде про Яворського, так?
Так, так.
Ну, знаємо ми таку особу. Справа в тому, що він себе коректно веде відносно тої допомоги, яку він попросив. Ті речі я,
Ну, в смислі некоректно веде.
ну, він і десь там і жалітися починав, і, і не
Ну, але ваш фонд збирає саме для нього кошти.
так. Справа в тому, що він е, там і на, і на волонтера якісь погрози вчинив йому, і волонтер не займався. Він вже не збирав ці скриньки, бо сказав, що і не хоче їх збирати.
Згодом волонтер від цього фонду завітав до нас у редакцію. Молодий чоловік представив документи, які підтверджують діяльність такого фонду. Каже, працює тут уже два роки, а вся інформація про них у відкритому доступі в інтернеті. Збір коштів на цього хлопчика вже закритий, а скриньки він просто не встиг забрати. Ситуацію, яка склалася, коментує. Щоправда, висловив побажання, аби не показувати його обличчя.
Звернувся його батько до благодійного фонду, подав документи, які, щоб, щоб ми допомогли зібрати кошти, так як сказав, що дитині потрібна там операція. Деякі документи він не доніс, зразу обіцяв донести з часом. Там, ну, якісь не, не дуже суттєві документи, я не просто не компетентний в цьому, не можу вам дати відповідь. І ми вже порозкладали ці скриньки, зробили цю акцію, і людина, коли почали до людини дзвонити, щоб він доніс документи, то людина нам сказала, що, що вона ці документи доносити не буде, і що їй потрібна там певна сума такого-то числа кожного місяця, щоб ми її переносили, бо їй ці кошти потрібно на погашення кредиту. Це сказав батько цього хлопця, що на скринці. І голова фонду прийняв рішення, що ці кошти, які були зібрані на дитину, на цю конкретну дитину, то в кінці акції будуть збори, де будуть всі учасни, всі волонтери і всі, хто працює в цьому фонді, і ми рішимо, кому за ці кошти допомогти, чи перерахувати їх на який дитячий будинок.
Батько хворого хлопчика, звичайно, всі ці зауваження спростовує. Волонтер фонду Юрій вже розпочав нову акцію зі збору допомоги НАТО. Остаточну крапку у цій справі поставить розслідування, адже зібрану інформацію Катерина Рижих передала правоохоронцям. Коломийські міліціонери прийняли звернення та зацікавилися діяльністю благодійних фондів у нашому місті.
Працівники Коломийського міськвідділу міліції проводять перевірку по факту законності збирання коштів під виглядом благодійної допомоги.
На сьогоднішній день у Коломиї та Коломийському районі діють двадцять чотири фонди, офіційно зареєстрованих. Ця процедура нескладна, займає кілька днів.
Для того, щоб зареєструвати благодійний фонд, необхідно надати в реєстраційний орган, тобто, тобто в відділ реєстра... державної реєстрації юридичних та фізичних осіб реєстраційної служби Коломийського міськрайонного управління юстиції, заповнену карточку реєстраційну форми один, два примірники установчих документів, яким є статут даної організації, благодійного фонду, в даному випадку про нього йдеться, а також рішення учасників про їх створення. Особа, яка безпосередньо подає документи, пред'являє паспорт.
Засновник фонду отримує на руки виписку про діяльність. Саме цей документ засвідчує законну роботу організації, а копію обов'язково мусять мати при собі волонтери та потрібно представляти у точках, де проводяться збори коштів. Керівникам, до яких волонтери приносять скриньки, реєстратор радить вимагати цей документ, а за відсутності не брати скриньку, аби не стати помічником нечистих на руку людей.
Особи, які здійснюють публічний збір благодійних пожертв від імені благодійної організації, діють на підставі нотаріально посвідченої довіреності керівника благодійної організації. Довіреність має визначати, зокрема, цілі, місце і строк збору коштів або іншого майна, порядок їх використання та порядок загального доступу до фінансових звітів благодійної організації. Особи, які здійснюють публічний збір благодійних пожертв на користь благодійної організації від власного імені, діють теж на підставі контракту чи договору з цією благодійною організацією про благодійну діяльність.
Де, на якій території фонд може розгортати свою діяльність і там свої заходи проводити?
Попередній закон, і він визначав, що були всеукраїнські, обласні благодійні фонди, то зараз мету, діяльність і розміщення визначає самий благодійний фонд.
Галина Досин, Сергій Угрин, Події Ен Те Ка.